Як справитись з таким сильним забрудненням, як ось тут? Подивіться, які брудні шви просто. Це якийсь жах. Але для цього нам потрібен буде всього лише один засіб. Ось такий очищувач висолів. І ми будемо його наносити на шви, на всі ці ділянки і дивитись, чи працює він, чи ні. Бо в інтернеті гуляє таке відео, що ним можна відмити будь-які забруднення у ванній. Тож ми зараз його наливаємо трошечки, вдягаємо обов'язково рукавички, респіратор, ретельно фіксуємо та окуляри. Нормальна чолка, да? Супер. Беремо пензлик. Я сподіваюся, мене чутно <laughs> в респіраторі. І будемо потрошку наносити на наші шви. Ого, яка реакція! Подивіться, вони одразу світліше на очах. Сильно не наношу, не надавлюю, просто легенько, легенько проходжуся пензликом, і воно все дуже гарненько ось так роз'їдає весь бруд. Можна його залишити так до п'яти хвилин, щоб засіб повністю подіяв, і вже потім змивати великою кількістю води. Ось так. Тому повернемось через п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин, змиваємо. Ого, подивіться, яка краса. Це ж зовсім інша справа. Супер, подивіться, як чистенько все. М? Якщо ще більше постаратись, можна іще й краще відмити. Згадаємо, як було до. І ось так стало після. Бачимо, що ніякого бруду у нас взагалі немає. Засіб, мені здається, дуже класно впорався. І, до речі, у нас тут була ще пляма з фарбою, її також немає. І все це ми відчистили яким засобом? Звичайно, ось таким очищувачем висолів Sikagard S. А де можна купити?